п'ятнадцятого червня у Вільному Запоріжжі відбулося урочисте відкриття спортивного майданчику.
Проект називається «Клич друзів, граймо разом». Проекту вже більше десяти років. Сьогодні відкриваємо сто шістдесят перший майданчик. Всього цього місяця відкрили двадцять майданчиків, сьогодні двадцятий відкриваємо. І надію, що з часом дійдемо до тисячного майданчика. Ось майданчик, все, все присутнє, баскетбольні кошики, тенісні столи, волейбольний майданчик, знаряди для воркауту, присутні також турніки, бруси, ну, все для того, щоб молодь займалася спортом. Тому що стосується спортивних проєктів, то є проект «Посилка успіху». Також школа відзнімає матеріал на майданчику, і ми переможців запрошуємо до Києва для проведення з братами Кличко, якщо буде можливість, це для відвідування ен ес ка «Олімпійський», для відвідування музею Кока-Кола, тобто цілий день присвячуємо школі, яка перемогла в спартакіаді. В області це вже, якщо не помиляюсь, п'ятий майданчик, а всього відкрили сто шістдесят майданчиків, сьогодні відкриваємо сто шістдесят перший майданчик.
Спасибо тим, хто зробив нам такі, такий майданчик.
На цей конкурс тут тільки участвувала, ну, школа. Це ентузіазм нашої директора, нашого директора школи. Вона де там, ну, ну ж в інтернеті скачали, ето, ну, що фонд Кличків проводить цей «Клич ми друзів, граймо разом». Прийняла участь по, по анкеті, відправила, і школа з України двадцять, із двадцяти шкіл, ну, двадцять, серед, серед, серед двадцяти шкіл наша шістнадцята.
Привіт, Вільне Запоріжжя! Далі привітаємо. Ручки, ручки, всі тяну.
Підняли, підняли руки всі, підняли, о, так, все, давай.
Супер, справді дуже приємно, що ми саме до вас потрапили. Ви переможці, так? Чемпіони! Готові грати та вигравати сьогодні? Ну, значить, ми не даремно потрапили до вас. Що ж, шановні друзі, сьогодні ми завершимо сезон дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже одинадцятий сезон впродовж якого «Клич друзів граймо разом». Саме така назва нашого проекту з далекого дві тисячі п'ятого року відбувається на території України. Зокрема, це вже шосте подвір'я на території Миколаївської області. Скажу, що місто Новий Буг його немає, а ви крутіші. Правда? Так само в Кривому Розі так само немає. Ну, в Миколаєві є там один майданчик, але він, повірте, ми встановлювали багато тому, тому у вас він ще ліпший, у вас, наприклад, є от волейбольний майданчик, а в них там немає.
Ну що ж, друзі, справді, сьогодні ми завершуємо проект цього року, двадцятий майданчик, який встановили кілька днів у вас. Ми розпочали свою подорож четвертого травня, сьогодні п'ятнадцяте червня, майже півтора місяці ми їздили територію України, бачили таких самих щасливих дітей, як і ви. Так само вони тішилися з того, що вони переможці. Всі знають, що тепер, що таке реферали. Я теж цього року дізнався, уявіть собі, а вам набагато менше, ніж мені. Ну що ж, справді, друзі, це дуже приємно, що саме в вашому неперевершеному селищі ми завершуємо цьогорічний проект. Хочу сказати, що цього року було понад дві тисячі заявок, і ви потрапили в двадцятку. Це багато варто. З понад двох тисяч шкіл України Вільне Запоріжжя переможці! Діма Крижанівський, я знаю, що тобі є багато що сказати. Будь ласка.
Привіт, вільне Запоріжжя! А голосніше можна трішки? Привіт, вільне Запоріжжя! Як настрій? Святковий? Починаємо? Ну що ж, я вас вітаю з перемогою в нашому проєкті «Клич друзів. Граймо разом». І дякую вам за активну участь у житті фонду. І хотів би подякувати вам за, за, за вашу перемогу, тому що ваша школа увійшла до двадцятки найкращих шкіл. І мені приємно поруч з вами тут знаходитись, тому що ви всі такі красиві, всі такі нарядні. І е, нічого більш сказати не можу, як подякувати за вашу перемогу, тому що дві тисячі шкіл і саме ваша школа увійшла до двадцятки найкращих шкіл країни. Дякую вам. Хочу вам вручити ось цей сертифікат на майданчик та побажати успіхів у спорті. Але це ще не все, тому що Віталій та Володимир також передали вам подарунки. І я б хотів їх вручити викладачу фізичної культури.
Ну що ж, вітаємо так, я думаю, цей інвентар вам буде в нагоді і певен, що ви тут виростете чемпіонами. Обіцяєте? Обіцяємо, що ми будемо представляти, прославляти нашу неньку державу Україну. Клас! Я хочу сказати більше, що Віталій Володимир, коли починав свою кар'єру, вони не мали такого надсучасного майданчика. Ви маєте і можете все зробити для того, щоб перевершити їх досягнення і, власне, стати героями нашої нації. Що ж, друзі, хочу сказати, що я вже казав, що шосте подвір'я в Миколаївській області, ми відкриваємо дитячий спортивний майданчик. Ми побували в місті Вознесенськ, Первомайськ, Новій Одесі, Миколаєві, Снігурівка та де зараз ми з вами?
Правильно. Хочу сказати, що у нас дуже багато проєктів від фонду Кличко, зокрема, один із них ви вже маєте в ньому брати участь. Це от посилка успіху, цього року їх буде п'ятдесят. Беріть, заходьте на наш сайт кличко фаундейшн крапка орг. Слово і ну, вітаємо, запрошуємо Євгена Овчаренко, представника компанії Coca-Cola України, керівника з продажу на території Миколаївської області.
Всем добрый день! Э, Для компании активный способ жизни – это одна из составляющих корпоративной социальной ответственности. И э, поэтому нам очень приятно, что и вашим детям э, теперь будет где заниматься спортом с комфортом. Поэтому поздравляю вас с победой, всем удачных начинаний. И я надеюсь, что э, среди детей, которые здесь стоят, стоят будущие чемпионы, э, будущие великие спортсмены. Поздравляю вас еще раз!
Ну що ж, друзі, е, хотів би ще сказати про один проект, який так само вже зараз можете брати участь. Вже майданчик встановлено. Треба відзняти відео, як ви займаєтеся там певними естафетами. Це стосується нашого фізрука. <laughs> От. Е, надсилайте то відео на адресу фонду. І, власне, одна із цьогорічних двадцяти шкіл буде представлена в місті Києві. Ми запрошуємо десять діточок та по одного дорослого до фонду Кличко. Якщо Віталій та Володимир будуть у фонді, ви можете з ним особисто познайомитися. Окрім того, побуваєте в музеї Кличко на національному спортивному комплексі «Олімпійський», в Києві, головному стадіоні нашої країни, побуваєте в музеї Кока-Кола на заводі Кока-Кола, проведете шалений день в Києві, побачите багато чого нового. Хтось був вже в Києві? Ну, маєте маєте шанс ще потрапити, як мінімум, вже зовсім скоро. Знаєте, тримаю в руках вашу електронну анкету і, ну, я впевнений, я знаю, чому ви перемогли. Знаєте чому? Тому що Лариса Григорівна народилася в День Незалежності, але набагато раніше того свята. А і, але все одно ми святкуємо, я певно, тепер буду обов'язково за вас піднімати ще келих. Лариса Григорівна, вам є що сказати? Перше питаннячко. Ви вірили в перемогу?
Звичайно, вірили.
Вірили, діти? Вам слово.
Сьогодні в нашій школі свято. І дуже приємно, що всі ви прийшли розділити з нами радість від перемоги. Радість від того, що в нашій школі тепер є такий сучасний, яскравий, красивий і дуже потрібний нам спортивний майданчик. Питанню збереження та зміцнення здоров'я в нашій школі приділяється велика увага. Тож, довідавшись про те, що фонд братів Кличків проводить конкурс «Клич друзів, граймо разом», ми без вагань заповнили анкету і набирали бали за рахунок рефералів. Ми перемогли, і це не диво, це не випадковість, це була спільна клопітка праця наших учнів, вчителів, батьків.
Сьогодні ми дякуємо фонду братів Кличків за такий чудовий подарунок. І дякуємо взагалі вам за ту справу, якою ви займаєтесь, адже ви дбаєте про здоров'я дітей. А віддавна відомо, що здорові діти – здорова нація. Тож щиро вам дякуємо і бажаємо успіхів у ваших справах і процвітання фонду. Наші ж діти тепер ще більше матимуть змогу займатися спортом, ще більше любити спорт, вести здоровий спосіб життя. І, можливо, з легкої руки фонду дійсно в нашій школі виросте майбутній чемпіон.
Знаєте, дуже приємно, що саме ну, у вас ми завершуємо цьогорічний проект. І хочу сказати, що ви, до речі, от ми перервали, коли цього року ми постійно намагаємося рухатись вперед, як вона рухається наша держава до Європейського Союзу. От, і ми зробили вперше, вперше електронну заявку. Тобто ми думали, що, на жаль, там, там, там сільські школи, маючи певні обмеження там, з, там, з глобальною мережею інтернету і так далі, вони можуть програти. Але от я скажу, що серед двадцятки ви єдине село, і це приємно, тому що все починається саме з села. Правильно? Не з Києва, а з вільного Запоріжжя. Київ то таке. Ми, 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 я переселяюсь сюди, тому що у нас тут природа, у вас корівки, ну, по суті, ну, взагалі класно. Що ще треба для людини, щоб бути щасливою? Що ж, друзі, ще раз хочу сказати, що ще один проект є у нас. У нас є тут дітки, яким від тринадцяти до п'ятнадцяти років. От, що стосується вас, ну, про цього року вже завершився конкурс. Наступного року, так само від тринадцяти до п'ятнадцяти, у нас є проект під назвою «Школа успіху». Що це таке? Це дитячий табір, двотижневий дитячий табір, абсолютно безкоштовний. Заповнюєте анкету, висилаєте на адресу фонду і, власне, чекаєте на свою перемогу. Що там відбувається? Це не просто табір, який там, там їдять, є вихователі, є там вожаті і так далі. Ні. До вас щодня приїжджає зірка. Це не тільки брати Кличко, це зірки шоу-бізнесу українського, не тільки українського, це зірки спорту. Вони такі самі прості люди, як і ви, повірте мені. Безліч серед них вийшло так само з села. І окрім того, вони просто, ну, ви можете на, на, на їхньому власному прикладі побачити, що вони, да, вони багаті, вони відомі, але так само треба рухатись до цього, і все у вас буде. Тому що, наприклад, Віталій Кличко, проста зовсім людина, він співає, грає на гітарі, ви ще підспівуєте. Все це нормально, а це мер столиці, нічого страшного. Так що, щоб стати мером, треба так само співати і грати на гітарі. Ну що, друзі, ще хотів би слово надати голові ер де а Іванову Сергію Вікторовичу.
Шановні діти, батьки, я хочу сказати одне, що під лежачий камінь вода не тече. Ви захотіли, ви це зробили. І якщо хочете, можете добиватися далі успіхів. Я хочу сказати одне також, що оця красота, яка зараз стоїть, вона буде стояти довго. Але якщо ви будете за ним доглядати, будете дивитися, охороняти його, то воно буде завжди в чудовому вигляді, яке воно зараз є. А фонду хочу побажати процвітання братам Кличка, як то наснаги в спорті меншому, в старшому, в політиці, і щоб вони працювали тільки на нашу Україну неньку. Слава Україні!
Що ж, до слова хотів би запросити Ларису Володимирівну Манджунс.
Дорогі діти, шановні педагоги, присутні, в цей червневий урочистий день ми перш за все з вдячністю звертаємось до засновників конкурсу «Клич друзів. Граймо разом». Як добре, що в Україні є такі меценати. Як добре, що є в Україні люди, які турбуються про здоров'я нашої держави та майбутнього покоління. Майданчик дійсно дуже потрібний, майданчик сучасний, красивий, і в ньому потребують наші сільські діти. Ми вдячні засновникам конкурсу, ми вдячні закладу освіти, ми вдячні всім вам, дітки, що ви прийняли участь і не побоялися, що ви мали сили і були впевнені в своїй перемозі. І ми бажаємо, щоб у нас на Новобужжі було як можна більше таких конкурсів. І як добре, що є такі засновники. Миру вам всім і всього самого найкращого.
Ну, а до слова я запрошу людину, яку так само ви всі прекрасно знаєте, вашого сільського голову Латія Олександра Миколайовича.
Всіх вітаю з святом. Бажаю всім здоров'я, щоб займатися на цьому спортивному майданчику. Фонду братів Кличків велика подяка від нас, від нашої громади. Добре, що є такі люди в Україні. Також подяка компанії Кока-Кола, що переймається здоров'ям наших дітей. Подяка директору, що зайнялися цим ділом, прийняли участь в цьому конкурсі. Всім, хто приймав участь, всім жителям, всім здоров'я, учням, миру і злагоди.
Дякую вам. Ми до слова хотіли запросити ще заступника голови районної ради Людмилу Анатоліївну Пономар.
Дорогі діти, сьогодні свято у вас. Ми, як уже було сказано, ми просто гості на вашому святі.
Сергій Вікторович привів одну приказку, а я хочу навести вам другу. Хто стукає, тому відкривають. Молодці. Так що ви стукали і вам відкрили двері. Сьогодні у вас цей чудовий майданчик на вашому стадіоні встановленим. Я бажаю вам щастя, міцного здоров'я, натхнення. І хай це літо продовжується ціле літо, щоб у вас кожен день було свято, як сьогодні. Щастя вам і всього найкращого.
Що ваше село найкраще і найперше, тому що серед двадцятки єдине село, яке потрапило переможці. Ура! Ну, мені лишається сказати, напевно, ту фразу, яку я завжди, завжди люблю казати, що цьогорічний проект вже одинадцятий сезон поспіль, десять років взагалом з дві тисячі п'ятого року, під назвою «Клич друзів. Граймо разом». Завдяки фонду Кличко та фундації Кока-Кола. І, зокрема, сьогодні ще сто шістдесят перше відкриття дитячого спортивного майданчика оголошується, друзі, відкритим! Ура! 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 Давайте, зустрічайте Чудак Альону та разом з дітьми. До речі, Альона переможця районних конкурсів художньої самодіяльності з піснею «Це моя земля» майбутнє народна артистка України.
Гордість і сила в любій країні наш труд, щоб завжди доля любила, в спорті росте новий люд.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Україна.
Колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди ширі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а. Ей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Всюди друзів ми знаходим, з ними як одна сім'я, але нам без друга спорту не прожити ані дня.
Спорт, краса, здоров'я, сила, фізкультура теж нам мила. Геть від нас хвороби віку, жити хочемо до віку.
На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики. Мир удивительный сохранить. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью не спим, мы ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки портфели, ваши советы, нам будет победа. Мы тоже хотели, как бы нам победа. Крутые качели, отдыхать тут шалели, и смотрели, летать на ракете, решать все проблемы,
Друзі, давайте підтримаємо оплесками! Дякуємо! Група «Дзвіночки». Ну що ж, продовжує і завершує нашу розважальну програму учасниця сільських заходів. Наша дорога вчителька Олена Михайлівна з піснею «Моїй Україні».
Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину, обійма печаль. Заберу печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою красу, край зелений і незайману весну, дикий ліс квітучий, яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети. Ланцюгом могутнім гори розтягли її простори. Україна, мов дитина, притулилася. Зачароване красою і блискучою росою ясне сонце, охоронце зупинилося. Я нікому не віддам твою красу,
Край зелений і незайману весну, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна, моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Давайте привітаємо оплесками Олену Михайлівну.
По закінченню офіційної частини на дітей чекали спортивні конкурси з попадання у баскетбольне кільце,
Швиденько, швиденько, давай. Давай, кидай, кидай. Ого! Молодчина, вісла. Увага, поїхали! Дев'ять до перемоги! Аплодуємо! Вісім до перемоги!
вміння вправно володіти футбольним м'ячем,
Як звати? Яна на старт, увага, руш, давай! Яна! Яна, підтримуємо! Трошки швиденько, супер! Все, зупиняєшся і чи йдеш на сцену чекати на церемонію нагородження? Давай, давай, Саня, ще, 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 швиденько, давай! Ще дві! Є! Саня на сцену! Тебе як звати? Міша! На старт, увага, руш, давай, Міша! Ай-яй, Міша, на жаль, вибуває.
визначити, хто більше раз наб'є м'яча,
Рахуємо, рахуємо! Дев'ять, десять.
Раз, два, три, четыре.
Ну давай, перша подача.
хто кращий з настольного тенісу серед дівчаток та хлопчаків,
Так, чотири нуль сухенько.
Лена, давай, последняя подача.
Ну що ж, вітаємо два нуль Лена попереду. Знімай картуза на каску. Ну нічого, він, він такий, засланий казачок. На старт, увага, руш, поїхали на конкурс. Перша тікає.
стрибки через мотузку,
Давай швидше, ще! Хай збожеволіє! Поїхали. Остання тікає. Увага. Поїхали! Середня тікає. Надія Федорівна, оплески! Вас як звати? Стан Миколаївна, що викладаєте? О, вихователь, оплески. Ну, Олену Михайлівну ми знаємо, а от що ви викладаєте, крім спі... гарно співаєте? Who is on duty today? На старт, увага, руш, поїхали.
Олена Миколаївна. Ні, ви лишаєтесь, ви куди ви потікаєте? Ви в фіналі. Ха-ха-ха.
Всіх учасників було відмічено подарунками та призами.
Так, одягаємо кепки на себе відразу.
Трошки всі назад, будь ласка.
Кожен отримає по не розходимося, кожен отримає по пляшку Кока-Кола. Подарунки до гори, кричимо ура! Ура! Дякую вам! Ну, про перше можу не казати, бо знаю всі, хто то є. Яна! Мулярчук. Дайте йому місце по центру встати. Це кепка, волейбольний м'яч. Кепку на себе одягай відразу. Нормально, нормально, коли багато.
І фіналом дня став розіграш подарунків за заповненими анкетами.
О, супер. А тепер це не ви. Ну що ж, розпочинаємо. Будь ласка. О! Тримай, це твоє. Дякую. Назаре, обирай наступного переможця. Команда з кінця. Витягни мене. Дякую тобі. Так. Авдалян Надія. Так, Тищенко Олег.
Всім, я думаю, запам'ятається це чудове свято.